Не треба стримувати себе. Не треба прислуховуватись до фітначів, смутьянів, болтунів, ліцемерів, котрих серед нас багато. Немає такого нічого в цьому світі, в цій дуні, що ми не можемо витримати. Навіть якщо це буде ядерна війна. Слухайте уважно. Той, хто часто згадує про смерть, буде наділений трьома благами. Швидким, а той, хто забув про смерть, буде покараний трьома речами. Беріть і робіть кожне, і ви побачите, як барака огортує вас. І вам будуть відкриватися нові, нові двері блага. І ви навіть будете здивовані, коли ви бачите, що марнуєте час на дріб'язкові справи. Це знак того, що Аллах вас зневажає. Рукам, що байдикують, дає роботу насправді шайтан. Якщо хочете знати, чи задоволений вами Аллах, тоді подумайте. Иттакуллаха хакка тукатихи ва ла тамутунна илля ва антум муслимун. Амма ба'д. Дорогі віруючі, сьогодні, коли ми живемо в такі важкі часи, як для умми в цілому, так і для нашої країни, України, коли йде війна і тут, коли започаткована нова хвиля війни там, завжди виникають питання. Питання, вони, мабуть, і стосуються душі особисто кожної людини. Питання дуже прості, тому що оці випробування, ці іспити, вони, вони непрості, вони дуже важкі. Виникають такі питання, чому? Чому так? Чому ці випробування? Також кожна людина, всі люди, всі віруючі замислюються і питають, чому ми не отримуємо те, що хотіли б? І душі і серця питають, чому так, а не інакше? А також виникає питання, чому ми втрачаємо навіть надію? Виникає питання, як? Як все це можна витримати? На кого можна покластися?
А також іноді виникає такий крик душі. Я не можу більше це терпіти. Але і на ці питання, і на будь-які питання завжди, завжди є те, що є ліками для наших сердець, для наших душ. І ці ліки, і ці ліки ми завжди можемо знайти в Корані. В останній книзі, яку Аллах субхану ва тааля зіслав всьому людству. Тому, коли виникає питання, чому нас настигають випробування, то треба згадати слова Всевишнього Аллаха, де він каже: «Ахасіба насу ба'да аузу білляхі мінаш шайтанір раджім. Ай ютраку ай якулу аманна ва гум ла юфтанун». Невже люди вважають, що їх залишать і не піддадуть спокусі тільки за те, що вони скажуть «ми увірували»? Ми вже піддали спокуси тих, хто був до них. Аллах неодмінно впізнає тих, які говорять правду, і неодмінно впізнає брехунів. Якщо виникає питання, чому ми не отримуємо те, чого бажаємо, чого прагнемо, то ми можемо зачитати слова Всевишнього, де він каже: «Ва'аса ан такраху шай'ан ва хуа хайрун лакум, ва'аса ан тухиббу шай'ан ва хуа шаррун лакум, валлаху я'ламу ва антум ла та'ламун». Можливо, вам неприємне те, що є благом для вас, і, можливо, ви любите те, що є злом для вас. Аллах знає, а ви не знаєте. І цей аят, як ви всі знаєте, він стосується саме контексту війни, джихада. І коли виникає питання, чому таке сталося, то можна зачитати слова Всевишнього Аллаха, де він каже: «Ля юкалліфуллаху нафсан ілля вус'аха лаха ма касабат ва алейха мактасабат». Аллах не покладає на людину понад її можливості. Їй дістанеться те, що вона придбала, і проти неї буде те, що вона придбала. І також Аллах каже: «Фа інна ма'ал усрі юсра, інна ма'ал усрі юсра». Воістину за кожним тягарем настає полегшення. За кожним тягарем настає полегшення. І тоді, коли виникає питання, чому ми втрачаємо надію, то можна зачитати Такі слова Всевишнього Аллаха: «Валя тагіну, валя тахзану, ва антум, ва антумул а'лауна ін кунтум му'мінін». Не слабшайте і не сумуйте в той час, як ви будете на висоті, якщо ви дійсно є віруючими. Коли виникає питання, як все це можна витримати, то слід зачитати слова Всевишнього Аллаха: «Я юглядіна аману сбиру васабиру варабиту ваттакуллаха лааллакум туфліхун». Оті, які увірували, будьте терплячі, запасайтесь терпінням, несіть службу. Кожен на своєму місці, як я завжди кажу. Несіть службу на заставах і бійтеся Аллаха, можливо, ви досягнете успіху. А також такі слова Всевишнього Аллаха: «Вастаїну біссабрі вассаля, ва іннаха лакабіратун ілля алял хашиїн». Зверніться до, по допомогу до терпіння і намазу, воістину намаз є тяжким тягарем для всіх, крім смиренних. І коли виникає навіть питання, на кого можна покластися, де опір? То тоді можна зачитати слова Всевишнього Аллаха: «Фа ін таваллау факул хасбі Аллах, ла ілаха іллаллах, ла ілаха ілля хуа, алейхі таваккальту, ва хуа раббул арш, ва хуа раббул аршил азим». Мені достатньо Аллаха. Немає божества крім нього, я уповаю тільки на нього, бо він Господь великого трону. І коли виникає питання, як це можна далі терпіти, як це можна витерпіти, то тоді можна зачитати слова Всевишнього Аллаха: «Валя тайасу мин раухіллах, іннаху ла яйасу мин раухіллах ілля ал-каумул кафірун». І не втрачайте надії на милість Аллаха, бо впадають у відчай у милості Аллаха тільки люди невіруючі. А також слова «Куль я ібадія аллазіна асрафу аля анфусихім ла тақнату мин рахматиллах, інна Аллаха ягфіру дзунуба джаміа, іннаху хувал гафурур рахім». Не впадайте у відчай у милості Аллаха, воістину Аллах прощає гріхи повністю, бо Він прощаючий милосердний. Отже, дорогі брати, віруючі, опорою всього є наш іман, наш зв'язок з Аллахом Субханаху ва Тааля.
Немає такого нічого в цьому світі, в цій дуні, що ми не можемо витримати. Навіть якщо це буде ядерна війна, да упасет нас Всевишній Аллах від будь-якої лихи, особливо цієї. Та фітнаті даджаль. Тому треба завжди дбати про себе, про свої душі, про своє серце. Треба дивитися і аналізувати, де воно відносно Аллаха, де наші серця відносно Аллаха субханаху ва тааля. Як це зрозуміти можливо, спитаєте ви. Насправді, насправді це дуже просто. Якщо ви хочете зрозуміти, де ви і де ваше серце відносно Аллаха, подивіться, чим Аллах субхану ва тааля зайняв вас. Чим ви зайняті? На практичному рівні мається на увазі. Вашу ступінь визначає те, чим зайняв вас Всевишній Аллах субхану ва тааля. Якщо він, наприклад, зайняв вас поминанням його, зікр, то це означає, що він бажає поминати вас. Дуже просто, бачите? Якщо він зайняв вас читанням Корану, наприклад, то знайте, що він бажає розмовляти з вами. Бо це слова Аллаха. Коли ви читаєте, ви насправді розмовляєте з ним. Якщо він вас зайняв, зайняв поклонінням йому, то він наблизив вас насправді. Тому що ви наближаєтесь таким чином до нього. Якщо він зайняв вас прагненням до дуні мирського так, що ви позабули хаккулла фі залік, право Аллаха в цьому шляху, і не маєте наміру робити те, що ви робите в дуні, даби це йшло в угоду Всевишньому Аллаху, то насправді, то знайте, що він вас віддалив від себе. Якщо він зайняв вас людьми, так що ви принижуєте себе, шукаєте їхньої прихильності, то знайте, що він принизив вас. Якщо він зайняв вас благанням до нього, тобто дуа, якщо ви просите його, просите, підіймаєте руки, то знайте, що він хоче насправді дати вам те, про що ви його благаєте. Це дуже прості приклади. Ви можете далі, далі, далі продовжувати. Дуже все просто.
Відносно того, чим Аллах субхану ва тааля вас зайняв, ви можете визначити своє місце перед ним. Воістину, в день джума, дорогі віруючі, є такий момент, коли Аллах субхану ва тааля приймає наші молитви. Я прошу Всевишнього Аллаха, щоб ми застали цей момент. Астагфіруллах лі ва лакум. Дорогі віруючі, завжди треба пам'ятати про смерть. Навіть коли нам радісно, навіть коли ми посміхаємось. Особливо зараз, під час війни. Ми не знаємо, як, що. Та, в принципі, це принцип мусульманина, який прийшов путником до цієї дуні. Як казали та відмічали це попередні праведники, а вони казали так. Слухайте уважно. Той, хто часто згадує про смерть, буде наділений трьома благами. Швидким покаянням, смиренним серцем і старанним поклонінням. А той, хто забув про смерть, буде покараний трьома речами: зволіканням покаяння, невдоволенням своєї долі та ледачим поклонінням. Дорогі віруючі, беріть і робіть кожне добро, будь-яку добру справу, яку Всевишній Аллах субхану ва тааля вам відкриває. І ви побачите, як барака огортує вас. Насыл берекет сарсыла sizi. Як барака окутує вас. І вам будуть відкриватися нові, нові двері блага. І ви навіть будете здивовані, як ви, як це можна встигнути робити це, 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 це і так далі. Ібн аль-Кайїм, рахімахуллах, з цього приводу казав: кожен ковток повітря, кожен глоток воздуха, що йде на будь-яку іншу справу, окрім справи Аллаха, у судний день обернеться сумом і жалем. А будь-яку справу ви можете трансформувати, зробити з наміром на шляху Аллаха насправді. І далі він каже, коли ви бачите, що марнуєте час на дріб'язкові справи, на мелочні діла, це знак того, що Аллах вас зневажає. Так ви втрачаєте свою можливість вирушити в рай. Дорогі віруючі, коли ви бачите, що виконуєте більше обов'язків, ніж дозволяє вам ваш час, це знак того, що ви подобаєтесь Аллаху субхану ва тааля.
Рукам, що байдикують, дає роботу насправді шайтан. Якщо хочете знати, знати, чи задоволений вами Аллах, тоді подумайте, при ділі ви чи байдикуєте, тобто страдаєте безділлям. Дорогі віруючі, не стримуйте себе в звершенні блага, тоді, коли вам це стало ясно. Прийшла якась пропозиція зробити те або це, і вам стало ясно, ви відчули розумом, серцем, що це правда, істина. Будь-яка справа. Не треба стримувати себе. Не треба прислуховуватись до фітначів, смутьянів, болтунів, ліцемерів, котрих серед нас, як ми казали і кажемо завжди, багато, як це було навіть при посланці Аллаха субхану ва тааля. Я прошу Всевишнього Аллаха, щоб він нас уберіг всіх цього лиха. І з цього приводу Ібн Аль-Кайїм, рахімахуллах, казав, якщо ви забаритеся, мається на увазі замешкаєтесь, замедлите, з відповіддю на заклик і запізнитися, відповісти на нього і втратити тверду впевненість у тому, що Аллах стоїть між вами та вашими серцями, то після цього Аллах уже не дасть вам можливості відгукнутися на його заклик, як покарання за те, що ви знехтували відповіддю після того, як істина вже була розкрита та стала ясною для вас. І про це в Корані говориться так. «Ванукаллібу афідатухум ва абсарахум, кама лам ю'міну біхі аввала марра, ва назарухум фі туг'янихім я'махун». Ми відвертаємо їхні серця і погляди, оскільки вони не увірували в нього в перший раз. І тому що Аллах субхану ва тааля каже: «Фаламма загу азагha Аллаху кулубахум, валлаху ла яхділ каума аль-фасикін». Коли ж вони ухилилися, Аллах спокусив їхні серця. Дорогі віруючі, що таке віра з практичної точки зору? Знаєте, з цього приводу є хадіс Абу Катада, радіяллаху анху, передає, що одного разу якийсь чоловік запитав пророка, саллаллаху алейхі вассалям, о посланець Аллаха, що таке віра? І він відповів: коли твої добрі справи радують тебе, а твої погані справи засмучують тебе, то ти віруючий. Потім той запитав: о посланець Аллаха, а що таке гріх? І він відповів: це коли щось ворушиться у твоєму серці, то залиш це.
Я прошу Всевишнього Аллаха субхану ва тааля, щоб Він нас зробив щирими віруючими, щоб Він нам відкривав і відкривав двері блага, звершення блага та добра. І щоб ми були носіями, носіями прапору Ля іляха іллаллах та боротьби на його шляху. Ва салліллаху аля набійна Мухаммадін ва аля аліхі ва сахбіхі аджмаїн.